Служба безпеки України повідомила про підозру скандальному митрополиту Московської церкви на Сумщині, зібравши доказову базу на колишнього митрополита Роменської єпархії Української православної церкви Олексія Масленнікова, який благословляв російських військових воювати проти України та публічно виправдовував вторгнення. Про це повідомляє прес-служба відомства.
За даними досудового слідства, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну клірик втік до Росії, де одним з перших підтримав загарбницькі дії Кремля. Також встановлено, що у вересні дві тисячі двадцять другого року він взяв участь у богослужінні, яке відбулось на території монастиря Свердловської області Російської Федерації. Під час відправи фігурант разом з представниками Російської православної церкви молився за успіх російських окупантів.
Також у ході літургії клірик вихваляв рішення Путіна щодо проведення мобілізації в Р Ф для поповнення окупаційних угрупувань країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за фактом заперечення збройної агресії Р Ф проти України. Оскільки зловмисник переховується від правосуддя на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення.